Огляд сукні Венздей. Так, чорна сукня. Ось тут вона прозора, просто манекен чорний і воно зливається. Так як в справжньої Венздей. Сукня з чорної органзи, пішло 10 метрів тканини, там ще підюбник з сітки. Ну, досить сукня легка, із-за того, що органза вона є невагома тканина. Напишний підюбник. По плечах рюша. На замовлення можу шити під ваш розмір. Якщо ви хочете конкретно, індивідуально скидаєте мірки, ні, кажете стандартний розмір. Або якщо у вас декілька аніматорів будуть одягати з різними розмірами, може бути ширша по талії і на резинці, щоб всім підходило.